Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Вітаю всіх із сьогоднішнім святом. Нагадаю, сьогодні у нас двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Україна відмічає тридцять четвертий рік своєї незалежності. Ну і звісно, що і сьогоднішній день буде присвячений огляду монети, наприклад, присвяченій незалежності України. І сьогодні я обрав таку монету із двотисячних років, з початку дві тисячі першого року. Це монета присвячена десятій річниці прийняття Верховної Ради України акта про незалежність України. Дана монета в мене зберігається ось в таких от коробках, як і попередні всі монети. І так як сьогодні це державне свято, і вирішив зробити огляд саме цієї монетки. Тут у мене їх там значна кількість, до них ще також дійде своя черга до огляду. А сьогодні зупинимося саме на цій монеті. Дана монета в мене зберігається ось в такому зіп-пакеті. Зараз ми її звідси виймемо і зробимо коротке, коротенький огляд даної монети. В цьому році у нас тридцять четвертий рік. На наступний рік, двадцять шостому, це Україна вже буде відмічати тридцять п'ятий рік незалежності. Я так думаю, що буде випущено якісь, скоріш за все, будуть випущені ювілейні монети. Україна випускала їх там буквально кожних п'ять років, п'ять, десять років, п'ятнадцять, там тридцять років була там ціла серія і банкноти випущені до тридцятиріччя, і монети в нейзильбері, в сріблі були, тобто різні модифікації. Зараз для заставки залишимо ось цю картинку. десять років незалежності, і поїхали по її опису, що нам відомо. Отже, дана монета із технічних характеристик, що нам відомо, вона відноситься до серії відродження української державності. В цій серії станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року вже нараховується в районі двадцяти шести монет. Так і називається серія відродження української державності. Там всього в районі двадцяти шести монет. Там і Київська Русь, двадцять п'ять років незалежності, Галицьке князівство, Конституція України, двадцять років незалежності, п'ятнадцять років незалежності, <clears throat> проголошення Карпатської України, тридцять років незалежності, одна із монет, яка визнана в світі в своєму роді найкращою за найкраще розкриття теми, Козацька держава, Конституція України, Галицьке королівство, У Н Н, У Н Р, ЗУНР, була така монета також випущена у нас. Тобто Українська революція сімнадцятого двадцять першого років, всі вони відносяться до серії відродження української державності. Монета має рік карбування дві тисячі перший, матеріал нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири грама і тираж у неї нараховується аж цілих сто тисяч штук. Тобто в тираж у неї дійсно досить великий відносно. На Перейдемо до опису. На аверсі монети зображено е, в намистовому колі. От на аверсі монети. Чим мені подобаються монети оцих до двотисячних років, оці от нюанси з приводу зображення. Таке намистове коло дуже гарне. У верхній частині великими буквами напис «Україна». Внизу аверсу номінал п'ять гривень і рік карбування дві тисячі перший рік також вказаний. Далі, що іще у нас є на аверсі? В центральній, в центральній частині зображено увінчену вінцем композицію, що втілює ідею соборності України. Це малий державний герб України в самому центрі. В оточенні рослинного орнаменту підтримують лев і підтримує козак з двох сторін. Ось у нас лев, ось козак з рушницею в руках на захисті стоять, з мушкетом. Точно, це навіть не рушниця, мушкет. І кругові написи «Україна п'ять гривень», це вже я сказав. Тобто це е, такий так званий державний герб, державний герб України малий в оточенні цих двох складових. У нас умовно козак це, ну, на мою думку, я так думаю, козак – це східна умовна Україна, лев – це західна Україна. Запоріжжя, Козаччина почалася саме з Запорозької Січі за Дніпром. Правильно, і лев як символ міста Лева, Львову. Ну, от вони якраз схід і захід разом підтримують герб. Герб – це як уособлення столиці, умовно. Ну, я так думаю, моє таке бачення. Бо в описі до монети цього я не зустрів, а так, умовно, це алегоричне передання. Далі гурт монети рифлений. Ще, до речі, тут такий момент є. Ось такі два кола з хрестиками також на аверсі монети вказані. В описі про них чомусь нічого про це не йдеться. Ну і обов'язково логотип банкнотно-монетного двору також я не вказав, він також тут зображений. Тобто в дві тисячі першому роках логотип Б М Д нашого українського також вказується. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на реверсі монети також в намистовому колі, також він з крапочками зберігається, напис десять років незалежності України, розділений крапками тисяча дев'ятсот дев'яносто перший крапка, крапка дев'яносто перший, крапка дві тисячі перший. В центральній композиції зображено будівлю Верховної Ради України з прапором на фоні карти, на фоні, на тлі карти України. От карта України, тут єдине, що дещо карта стиснута. От якщо придивитись на неї, Західна Україна трошки, як ніби як стиснута, вона повинна бути трошки витягнута насправді. Ось, ну тут, тут є такі деякі е, як правильно сказати, нівелювання карти. Карта дещо стиснута, її трошки неправильно зобразили насправді, якщо з точки зору географії карти, то вона повинна бути трошки витягнута на захід. Ось, ну і Одеська область виглядає трошки не так, південь Одещини повинен бути трошки сюди бути розміщений. Так само і Крим дещо знівельовано, витягнутий на південь, він насправді не є таким витягнутим на південь. Ну, це таке, моменти е, похибки картографічної. Так, далі, що стосовно цін на дану монету. Монета станом на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, її ціна коливається в межах чотириста двадцять — п'ятсот гривень, не дивлячись, що у неї тираж аж цілих сто тисяч штук. В доповнення, в дві тисячі одинадцятому році, в момент, ой, вибачаюсь, не в дві тисячі одинадцятому році, в дві тисячі одинадцятому році на сайті ен бе у вказувалося, що ця ціна коштувала, ціна цієї монети всього була п'ять гривень. Тобто її продавали у дві тисячі першому році по номіналу. Взагалі було класно. п'ять гривень віддав і п'ять гривень отримав, по суті, розміняв монету на паперові гроші і, в принципі, був задоволений. Ну і фактична ціна монети з моменту її виходу, звісно, що мінялася. В дві тисячі даних щодо її ціни у дві тисячі першому, після, після дві тисячі першого року немає, а от є дані вже аж через десять років. Умовно, у дві тисячі десятому році ця монета коштувала двадцять п'ять гривень, дві тисячі одинадцятий рік тридцять гривень, дванадцятий так само тридцять гривень, тринадцятий рік тридцять п'ять, чотирнадцятий сорок п'ять, п'ятнадцятий п'ятдесят, дві тисячі шістнадцятий п'ятдесят п'ять гривень, дві тисячі сімнадцятий сімдесят п'ять гривень, дві тисячі вісімнадцятий вісімдесят п'ять гривень, дев'ятнадцятий так само, дві тисячі двадцятий дев'яносто гривень, двадцять перший рік сто десять, двадцять другий сто двадцять, дві тисячі двадцять третій триста сорок, дві тисячі двадцять четвертий чотириста тридцять і в дві тисячі двадцять п'ятому році, як я вже говорив, в районі від чотирьохсот двадцяти до п'ятисот гривень, в залежності від стану. Тоді е, <clears throat> повертаємося ще до каталогу, ще момент, поки не забув, повертаємося до каталогу Максима Загреби. У Максима Загреби стосовно даної монети є така цікава інформація, що виявляється, що у цієї монети є різновиди. Її тираж сто тисяч, Very Fine ціна двісті, триста п'ятдесят ціна в Extra Fine і шістсот ціна це Uncirculated, тобто в ідеальному стані. Є ще так, існує різновид без фронтона з гербом на будів-, на будівлі Верховної Ради. Ціна невідома. Тобто є різновид, то якийсь, думаю, брак чекану також присутній шістсот. Так, ну і тепер перейдемо до ціни, скільки вона мені обійшлась. Дану монету, зараз я її залишу, залишу на поверхні, хай у нас буде, щоб на виду була десять років незалежності. Я купував дану монету першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона мені обійшлася в чотириста десять гривень. У Павла Катиги я купував, даний продавець також продає, він, він по-моєму, з Знам'янки, якщо не помиляюся, також в групі «Монетка» часто продає свою продукцію. От у нього таку монетку я собі придбав. Обійшлась вона мені ще раз в чотириста, де там я загубив, десять років незалежності. Так, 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 так. Тільки що була перед очима і я її загубив. чотириста десять гривень, не чотириста, чотириста десять гривень мені обійшлася дана монетка. Ну, в принципі, зараз ціна особливо не помінялася, вона також тримається в районі чотириста двадцять. Ну і в Загреби в ідеальному стані вже взагалі вона коштує шістсот. Ця монета не є в ідеальному стані, тут є деякі потертості, але враховуючи її вік, дві тисячі перший, зараз у нас дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять чотири роки монети, то для такого віку, в принципі, стан, я думаю, що непоганий. Так, далі. Ну і стосовно проголошення незалежності України, День Незалежності України – це державне свято України, яке відзначається щороку двадцять четвертого серпня на честь ухвалення акту проголошення незалежності України та від'єднання від Радянського Союзу, що заведено вважати датою відновлення незалежності України. І акт проголошення незалежності України – це політико-правовий документ, ухвалений позачерговою сесією Верховної Ради У С Р С Р двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за яким проголошено незалежність України і створення самостійної української держави України. У чернетці акту замість слова проголошення незалежності України було слово відновлення, з огляду на те, що незалежність України, Української Народної Республіки, була проголошена, була проголошена раніше, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, четвертим універсалом Центральної Ради. Разом з цим актом двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року також ухвалено постанову Верховної Ради У С Р С Р про проголошення незалежності України і постанову Верховної Ради України <clears throat> про військові формування на Україні. Я ж захрип так емоційно розказую про монету, що ж голос втрачаю. І дана монетка, звісно, що є дуже цікавим доповненням нашої серії. Тут, до речі, до Дня Незалежності залишив також на фоні е, гроші, перші гроші незалежної України, від, ну, умовно до гривні офіційно ті, які були введені, це українські купонокарбованці. Вони якраз заміняли радянські рублі, які того часу ходили на території України.
Тут я, вдалося мені прикупити навіть таку цілу банківську упаковку таких ось гривень. У мене на каналі є огляд про ці банкноти, про ціни і про історію даного карбування. Зараз повертаємося до нашої гривні. Дана гривня переміщається, номінал п'ять гривень, до монет дві тисячі першого року. Тоді монет було небагато. От багатий був там дві тисячі дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий роки. Тут також, не сказати, що їх мало. І дана монета стає прекрасним доповненням нашої колекції. Так, куди її краще поставити? Тут у нас серія «Стародавні міста». Це у мене Полтава, Кролевець. Дві. Це серія «Спорт», серія «Флора і фауна». Ну, мабуть, давайте ми її покладемо ось в цій частині. А тут у нас дві гривні. Це номінал не підійде сюди. Так, куди краще? Давайте поставимо її з цього боку, щоб вона окремо так виділялася поки що. О, вона собі нормально сіла на своє місце і стає прекрасним доповненням нашої колекції. Ну що ж, друзі, на цьому будемо з вами прощатися. Всіх іще раз зі святом. Залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.